Тихо идет ко дну. Ты, безбрежен и гулкий, весь светишься заревом белым.
Одна художниця, інша поетеса. Ірина Гордієва малює картини, Анна Свентах пише вірші до них. Свій мистецький проект «Слідами снів» вперше презентували у Рівному.
Вірші написані були деякі до створення картин, деякі спеціально для картин, більшість спеціально для картин. Картини вже були всі створені до того часу. Іра мені їх надіслала, і я писала вірші. А деякі вірші, які у мене вже були, але які композиційно дуже точно підходили під мотив картини, використовувалися отак.
Я намагалася відтворити в своїх картинах найяскравіші свої сни. Для того, щоб їх відтворити, я їх записувала одразу після того, як прокинуся. Почала я малювати ще в 2010 році, а сни відображені це з 2001 і по сьогодні.
Всього 20 картин, до яких написано 20 віршів. Робота над проектом розпочалася у 2010 році. Всі картини написані гуашшю. Прийшли оцінити роботу молодої художниці її старші колеги.
Вона працює, фантазує і, як то кажуть, показала перший раз свої такі роботи. Їх треба не критикувати, а треба просто аналізувати і відчувати. То я рахую, що виставка така цікава. Вона говорить про те, що художник має дуже гарну фантазію. Ну, я думаю, що в неї перспективі будуть ще кращі виставки.
Основна ідея проекту – поєднати живопис та поезію, які гармонійно співіснують між собою.
Зроблено, от, на мій смак, дуже інтелігентно, симпатично. І ну, Анну Свентах я знаю давно, вона вже не початківець, у неї вже є друковані вірші і в загальних збірках, от, і в своїй збірці. А з Іриною Гордієвою ми познайомилися зовсім недавно і побачили, що досить пристойний ця графіка.
Сподіваючись у глибині душі на свій останній порятунок.
Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.